Сонячно, тепленько. Купувати, замовляти. Покажи, покажи, покажи. Дві для мами, одну для мене. Я також перед початком цього відео прошу вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Приємного перегляду. Усім добрий ранок. У нас вже десята, навіть пів одинадцятої. На вулиці сонячно, тепленько. Вчора було похмуро. О, тільки сказала сонячно, і сонечко заховалося. <laughs> А, от, не так, як вчора. Сьогодні тепліше, набагато, при тому, що передають аж цілих дванадцять-тринадцять градусів на день, але можливий дощ. А вчора було сім-вісім і не так тепло, і сонечка не було. Я зараз йду в банк, треба заплатити за комунальні платежі, і потім піду в Голлівуд, і там зустрінемося з мамою, з братом, і підемо а, купувати, замовляти. Замовляти ми будемо телефон на мамін день, на мамин день народження, в неї двадцятого березня. От. І купимо їй джинси, вона відклала на роботі те, що я казала, собі джинси. І будемо міряти і брати. Так що отакий в нас план зараз. А, а далі, далі подивимось, як все піде. Зранку я сходила вже в магазин, купила трошки продуктів. От, ми поснідали і зараз виходимо по справах. Ще треба буде купити фарбу для волосся. Я буду сьогодні маму фарбувати. От. Так що якось так, якось так. Ми забрали телефон. Покажи, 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 покажи. В алло. А, дай. Відкрий. А, так не видно. Ось такого кольору.
Коробочка мені подобається. Опс. І блочок окремо купувати прийшлося, бо в комплекті він вже не йде.
Оригінал.
Отак. Угу. А зараз ми йдемо в наш магазин, будемо міряти джинси, да?
Так.
Всіх видно. <laughs> То добре. Йдемо в магазин.
Це не
Джинси номер один.
Угу.
Ну, нормально. Міряємо наступні. Норм. Ми вийшли з магазину. Не взяли поки що джинси. Будемо чекати вівторка, бо там є знижки для працівників складу. Да, для співробітників. От, і знижки тільки по вівторкам. Тому ми зараз йдемо в Єву купити фарбу швиденько і будемо тікати, бо, скоріш за всього, буде скоро тривога. Тому біжимо в Єву. Ми вийшли з Голлівуду, купили фарбу, три баночки, дві для мами, одну для мене. Я також хочу трошечки підфарбуватися. От. І зараз ми йдемо, скоріш за всього, в А Т Б купити яблука, бо мама хоче яблука. На вулиці стало ну дуже спекотно. Я вже хочу переодягнутися в жилетку. І кросівки вже хочу одягнути. Взути. Я щось вам хотіла розповісти і забулася. А, наклеїли мамі на телефон гідрогелеву плівку. Вона коштувала триста гривень, а на інших остров... острівках триста п'ятдесят та чотириста. Так що я думаю, що, в принципі, непогано. От. А на мій телефон, до речі, коли я клеїла плівку, то вона коштувала тоді двісті п'ятдесят. Ну, зараз вже дорожче. На вулиці піднявся вітерець, але все одно дуже тепло. Я навіть розстібнута йду.
Бо так, жаркувато. Так що зараз в А Т Б, потім додому фарбуватися, бо я думаю, що часу немало буде займати фарбування, бо і мені, і мамі. А я ще хотіла сьогодні, до речі, переробити нігті, бо вчора в мене а, пісок позалазив під нігті і відслойки пішли невеликі, тому хотіла переробити. А там буде видно. Можливо, просто повипилюю свій нігтики і буде нормально. Так що, якось так. В А Т Б йдемо. Купили ми яблучко в А Т Б і зараз йдемо вже додому. Тому буду з вами прощатись. Дякуємо за перегляд, дякую, що ви з нами. І всім пока-пока.